Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Вже не перший день в мережі обговорюють незаконне збагачення та виїзди за кордон одеського військкома Євгена Борисова. Д Б Р спільно з Офісом Генерального прокурора затримали скандального одеського військового комісара, який має майно та нерухомість в Іспанії на мільйони доларів. І вже двадцять другого липня Борисову оголосили про підозру, а в понеділок, двадцять четвертого липня, затримали на спробі втечі від слідства, повідомили в прес-службах Д Б Р та Офісу Генпрокурора. І вже вчора ввечері, двадцять п'ятого липня, Печерський райсуд Києва обрав Євгену Борисову запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, зазначили в Офісі Генпрокурора. Борисова відправили до СІЗО на два місяці, але його можуть відпустити під заставу в розмірі сто п'ятдесят, в розмірі сто п'ятдесят мільйонів гривень. Проте стало відомо, що коли тривав суд, Євген Борисов почав скаржитись на стан здоров'я після численних поранень. Також він стверджував, що може померти. Про це свідчить відео із судової зали з виступом військового, яке опублікував журналіст Андрій Цаплієнко на своєму телеграм-каналі. Колишній військком показав присутнім на суді свої травми та наслідки обстрілу і додав, що п'є пігулки, щоб вижити. Дорогі, інакше помру, наголосив він. Борисов заявив, що йому не можна нервувати, а лікарі порадили пройти реабілітацію за кордоном, додав Цаплієнко. Цікаво, наскільки правдиву інформацію казав Борисов, може він просто таким чином намагався виправдати себе і зменшити міру покарання, хто зна. Військовий стверджує, що отримав дозвіл на виїзд за кордон, більше того, він їздив у Туреччину за власні кошти на обстеження у місцевого хірурга. Просто чому відразу, коли журналісти неодноразово в нього питали про виїзди за кордон і багато чого іншого, Борисов ніяк це не коментував, а в суді почав все детально розповідати. Виглядає все це підозріло і не дуже правдиво. Після скандального розслідування Борисова Володимир Зеленський доручив своїм підлеглим провести перевірки діяльності військкомів. Власне, вчора президент в своєму відеозверненні поділився результатами перевірки, зазначивши, що вони були невтішні. Сьогодні представили мені деякі попередні результати перевірки інших воєнкомів, окрім колишнього одеського, і невтішні результати. Звичайно, правоохоронці реалізують їх у законний спосіб і суспільство все побачить. Але хочу сказати всім таким воєнкомам і будь-яким іншим чиновникам, які чомусь думають, що суспільство нібито просто почекає, нібито можна нахабнішати десь у тилу, ми виграємо цю війну, яку почала Росія, і ми виграємо для України таке державне життя, яке буде гідним наших героїчних захисників, кожного і кожної, хто зараз усі свої сили віддає захисту, негідним в такому житті місця немає, зазначив президент. Також Володимир Олександрович зазначив, що зараз мільйони українців, українок максимально зосереджені на одному, не на собі, не на своїх якихось там бажаннях, а на захисті держави й життя. Але, на жаль, деяким особам здається, що війна десь там далеко від них. Ніхто не пробачить ані депутатам, ані суддям, ані воєнкомам чи будь-яким іншим посадовцям протиставлення себе державі, комусь там острови та курорти під час війни, комусь там заробіток у воєнкоматі, комусь там хабарі в судах. Для будь-яких державних посадовців це зрада державних принципів, це зрада інтересів суспільства, додав президент. І справді, як прикро і несправедливо, що поки одні в окопах, інші незаконно виїжджають на відпочинок та наживаються на людях. Невже вони забули, що в країні війна і втратили свою гідність?
Також президент попередив всіх депутатів, чиновників та всіх інших на державних посадах. Коли днями шукаєш зброю для держави, коли вся увага тому, щоб була артилерія, були ракети, були дрони, коли постійно бачиш, постійно відчуваєш, яку моральну силу здобули для України наші воїни, наші люди, які роблять усе можливе і неможливе для перемоги та збереження свободи, тоді будь-яке внутрішнє зрадництво, будь-який пляж чи будь-яке особисте збагачення замість інтересів України викликають щонайменше лють. Лють, запам'ятайте це, уявіть, скільки мільйонів сердець в Україні відчули таку ж лють, дуже влучно сказав Зеленський. Це абсолютна правда, адже українців обурюють дії всіх тих чиновників, військкомів і інших людей, котрі наживаються на народові. Сподіваємось, тепер після перевірки військкомів і не тільки правоохоронні органи дійдуть до істини, визначать всіх, хто пішов проти закону, і винні отримають по заслугам. Президент додав: я хочу, щоб мене зараз почули всі депутати, всі посадовці. Ви повинні працювати в Україні та заради інтересів українського народу. Я вдячний тим депутатам, які справді займаються інтересами держави, а ті, хто думає, як більше часу провести б за кордоном та шукають собі вигідні відрядження, щоб можна було їх поєднати з бізнесом і з друзями чи пляжами, вас таких не буде. Якщо ви працюєте заради України, ви потрібні Україні. Якщо ні, то ні. Сподіваємось, що у діючої влади вийде вивести всіх негідників на чисту воду і обрати їм достойне покарання. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.